У продовження теми у селі Тужилів Калуського району відбувся святковий захід до дня народження Шевченка. Відомі твори поета оживали у виконанні аматорів сцени. Бачила це Ірина Андріїв.
Цьогоріч Шевченкове свято на районному рівні проходило у Тужилові. Народний дім був заповнений прихильниками вічного слова Кобзаря. Пісні, вірші, інсценізації та навіть танці – усе це відображення його творчості.
Найбільша заслуга його перед українським народом – це те, що він українську літературну мову підняв до найвищого рівня світового рівня. Але найкращі слова про нього говорив Франко, що це син кріпака. Але, незважаючи на тюрми, незважаючи на цькування його, солдатчину, він не зламався. Він писав, і ця скарбниця його величезних творів сьогодні є у нас. В школах діти вивчають, академіки вивчають, і в багатьох державах світу вивчають.
Тутешні та приїжджі аматори сцени передавали його дух, заклики та просьби. Присутні гості наголошували на словах Тараса Григоровича, надіючись, що вже найближчим часом вони стануть реальністю.
І нехай святе Шевченкове ім'я об'єднає сьогодні усіх українців, незалежно від їх поглядів і переконань, задля щасливого і світлого майбутнього нашого українського народу. І як сказав великий геній, пророк, великий кобзар Тарас Григорович Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Пам'ятаймо, як просив наш дороговказ Шевченко, і чужому научаймось, свого не цураймось. А це можливо тільки при повазі, єдності та братерській любові.